Ви тільки на це погляньте. Двоє б'ються, а один ще й спостерігає. Це жуки-олені. І це не жарти. Зараз ми знаходимося перед будинком, а біля будинка росте груша. Раніше ці жуки любили літати і повзати по яблуні. Там яблуня поруч є, абрикос. А от через місяць чомусь перекочували на грушу. І регулярно і ввечері, і вдень з цієї груші падають. Якраз, можна сказати, в той момент, коли я проходжу. А тут ось, бачите, така битва. Послухайте ці звуки. Це страшне. Мені колись казали, що треба рятувати жуків від котів. На мій погляд, жуків від жуків треба рятувати, а не від котів. Коти навряд чи справляться з такою твариною, щоб з'їсти, наприклад, або хоча б пошкодити що-небудь жуку. Ой, один схопив і тягне. І цікаво, що є і більшого розміру жуки, і менші, набагато менші, але з такими самими страшними рогами. Це ж у них такі видозмінені щелепи. Ой.
Хоче його проштрикнути прям. Піднімає. Така битва на равних.